Супер зволоження шкіри взимку. Показую систему. Всім привіт! Обіцяла показати вам свою систему зволоження від Smart for Derma. Це українсько-німецький бренд, продукцію якого я використовую вже понад два роки. Але найкраще зі всього мені зайшла саме ось ця серія, а також їхні сироватки. І так, що ми бачимо? Передова двоетапна система. І зараз я буду їх наносити одна за одною. Така ось гелева текстура. І починаю наносити. Я розподіляю її на все обличчя, шию, а також частково декольте. Ви ж пам'ятаєте, що ця зона не менш важлива, ніж ця. А вік в основному видає шия. Навіть паралельно роблю собі такий дренаж шкіри та масажик. Ну це <laughs> так, ховаємо це. Тут же серйозний контент на хвилинку пишеться взагалі. Тут тут б'юті-експерт, всі діла. Так. Тепер я чекаю до її всмоктування і наношу другий етап. Ну що, друзі, час минув, переходимо до другого етапу. А тут у мене зміцнююча бакухіолова маска з церамідами. До речі, все, що з церамідами я дуже люблю. У мене зараз демаксовський крем з церамідами, і він нереально крутий.